Всім привіт! Це восьмий канал. Дякую, що підтримуєте, ставите вподобайки чи лайки. Як правильно, звичайно, помилок може бути багато, тим не менше, дякую за підтримку. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент, він, можливо, не настільки якісний, як російський, тому що російський довго розвивався через те, що тут великі території він покриває. Український же контент виключно для українців. Ну, тим не менше, хочу, щоб ви задумалися над тим, де ви не були, в якій країні, в якому становищі ви маєте змогу підтримати завжди наших бійців, які дають можливість мільйонам людей жити комфортно і безпечно. Це в першу чергу стосується тих, хто виїхав за кордон, так як і я. Насправді там сума можливо бути невелика для вас. Наприклад, там одне євро навіть зараз буханку хліба не купиш в Німеччині. І прошу бути небайдужими, тому що якраз через цих бійців, які вистояли, які захищають наші кордони, ризикуючи своїм життям, фактично дають допомогу і за кордоном, і дають колосальні можливості для того, щоб бути в безпеці, можливо, для когось навіть знайти роботу, підлікуватися. Ну, тобто за все-все, що відбувається в Україні або за кордоном, ця вся допомога тільки завдяки цим бійцям. Тому не забуваємо про це і будемо вдячні. Якщо інформації недостатньо або ви не хочете шукати, я поставлю посилання в описі на сайти, точніше, на рахунки благодійних фондів, які вже зарекомендували себе. Тому не забувайте про це. Розповсюджуйте це відео, підписуйтесь на українські канали, нехай буде його більше, нехай вони будуть популярнішими. Якщо ми будемо єдині, будемо підтримувати, то, звичайно, нам все вдасться. Тільки так ми зможемо перемогти нашого ворога, тільки в єдинстві. Не зважайте на ті новини, які ви бачите, можливо, фейкові, можливо, не фейкові, про корупцію в Україні. Вона завжди була і є, але є багато волонтерських організацій, які вже підтвердили на практиці, наскільки вони віддано допомагають Україні, ризикуючи своїм життям якраз у війні. Тому вибирайте для себе будь-який варіант, можливо, хтось знає особисто якусь волонтерську організацію, яку він підтримує. Пишіть в коментарях, це буде цікаво почитати. Ще раз попрошу поставити лайк, розповсюджити це відео, якщо не важко, клікнути просто один раз. Таким чином, не хочу затягувати, я думаю, що ви зрозуміли саму суть, тому ще раз ставимо вподобайки, підписуємося на канал, підтримуємо український контент. До наступних зустрічей з Україною в серці. Пока-пока!